Закінчуємо наше тренування заминкою. Ми розтягуємо наші суставчики та м'язи. Сідаємо в бабочку і пружинимо. Спинка рівна. І робимо м'які пружинку, м'ягеньку. Сильно не потрібно, щоб не потягнути собі ніякі зв'язки. Штовхаємо. Потім затримуємо і тримаємо. Давимо на наше колінка до полу. І сидимо. При цьому у нас спинка рівненька. Ми не округляємо спину. Сидимо і дихаємо. Стараємося розслабитися. Сидимо. Ставимо ручки назад і далі пружинимо знову. Тримаємо знову грудь доверху, грудний відділ, а колінками тягнемося донизу. Якщо у вас є помічник, можна попросити в нього вам допомогти потримати колінка. Але це треба робити дуже і дуже коректно, тому що можна собі потягнути, і потім ви не зможете не тренуватися, нічого. Тому треба все так дуже скромненько. Сидимо. Далі витягуємо наші ніжки вперед, носочки від себе і робимо пружинку вперед на видих. Видих, видих, дивимося прямо, видих, видих. І таких робимо десять разів. Потім натягуємо носочки на себе і тримаємося. В кого <clears throat> ручки не достають до носків, ми можемо взятися за гору і тримати. Сидимо. Колінка рівні, щоб не було ось так. Рівненько вирівнюємо. Сидимо. п'ять, чотири, три, два, один. Далі беремо ніжку, закидуємо наперед, залишаємо рівну ніжку і знову тягнемося вперед. Тримаємо носочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. Тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі. Ножку зігнули колінця, задню ногу завели назад. І лягаємо нашим животиком на ніжку. І лежимо. Розтягуємо нашу сідничку.
Розслабились і дихаємо. Вдих, видих. Стараємося на видихі розслабити свої м'язи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо ніжку. Під животик, а задня рівна. Не завалюємося, вертаємося, таз рівненький. Лежимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вернули ніжки. Далі ставимо нашу ніжку дев'яносто градусів. Задню ніжку вирівнюємо і пружинимо вниз. десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо колінко і натягуємо на себе носочок. Тазом уходимо назад. Вперед, таз подаємо вперед. Назад, назад. І на видих. Видих, видих. Один, два, три, чотири. Спина рівна. П'ять. Стоїмо і чуть-чуть придавлюємо таз вперед. П'ять. На видихі. Чотири, три, два, один. Розвертаємося на іншу ніжку. Стаємо, знову пружинимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давимо наш таз вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Разом ніжки. Сідаємо. Ніжки ставимо широко, шир... наскільки ми можемо, відкриваємо ширину. Далі ми тягнемося вперед, ручки тягнемо вперед, не вниз, а вперед, на видих. Видих.
Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Права ніжка. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна. П'ять, чотири, три, два, один. Далі згинаємо наші колінця і прокручуємо наші ніжки в сторону. Один, два, три. Корпус не закручуємо. Чотири. Тільки ніжки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі. Потягнули трішки ніжки. Також не забуваємо про нашу спинку. Ми лягаємо на живіт і беремо наші ніжки, витягуємо доверху. Корзиночка. Знизу вдох, вдих, зверху видих. Раз, два, три, видих, чотири, видих, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо ніжки, ручки в сторони і закручуємо себе в бік до нашої ручки. Один, вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Піднялися і лежимо. Плечки не піджимаємо під себе, виводимо доверху. Тримаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І розслабили нашу спинку. П'ять, чотири, три, два, один. Виходимо на колінця і ниряємо рукою під низ, кладемо плече і виводимо нашу ручку доверху. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. Нирнули, поклали плече, вивели плече в іншу. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один.
Вернулися на колінця. Тепер ми прогинаємося вниз і робимо кішечку доверху. Вниз округлились, прогнулися і округлилися доверху. Вдих, видих, вдих, видих. І такі десять. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми робимо по кругу. Прокручуємо вправо п'ять разів, можна більше, в залежності від вашого часу, і в іншу. Ми робимо це корпусом, тому що це можна робити разом з руками. І у нас ручка рівна, ми працюємо тільки за, за рахунок корпуса. Ми руки не підключаємо. Далі знову потягнулися вниз, розслабили спинку. п'ять, чотири, три, два, один. Встаємо, беремо наші ручки, витягуємося доверху, робимо, округлилися, відкрили грудний відділ, округлили, відкрили. І ще чотири, три, два, один. Далі робимо замочок. Стараємося зімкнути наші ручки. В кого не виходить, стараємося тягнутися, наскільки у вас виходить. Потримали і поміняли. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Далі ручки витягуємо в сторони і тягнемося за рукою. На видих. Видих, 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 видих. Зімкнули знову ручку доверху замочок і витягнулися вверх. І тягнемося доверху, до стелі. Чотири, три, два, один. І зробили вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, на сьогодні все.